Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat B сім, двигун один і шість T D I, механіка з Київської області. Завітав на чистку всієї системи екології. Перейдемо зразу до комп'ютерних показників. Так, триста тридцять п'ять пробігу. Автомобіль я вже перепровірив. Все добре, форсунки, турбіна. Нема ніяких помилок по авто. Так, дивимося, тиск дев'ять на холостих. Не сильно велика різниця між комп'ютерною і некомп'ютерною. Золи вісімдесят два грами. Границя сімдесят. Ну, пробіг рідний. Так воно повинно бути. І фіксую дані, даю газ в пол. Бачимо тиск п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Це на дві з половиною тисячі обертів. Без нагрузки. Але якщо зробити в ходу, звісно, буде інша. Щас. Так, і зараз покажу на прикладі провірка лямбда-зонда. Він дасть до трьох тисяч обертів, тобто більше навантаження, ніж те, що дві з половиною на нажаття на педаль газу. І побачимо, який тиск буде. Бачимо вже, який тиск: сто двадцять, сто дванадцять, майже три тисячі обертів і тиск в два рази більший. Але коли автомобіль їде в ходу, тобто навантажений, тиск буде ще більший. Зараз автомобіль тримає оберти дві тисячі дев'ятсот.
Так, і система в нормі. І вже на холостих більший тиск. Ось такі діла, коли автомобіль працює під навантаженням. Так, невеличка екскурсія. Свічки накалювання викрутились. Вже пішла корозія. Я думаю, через рік, може трошки більше, вже б могли б і не викрутитись. Так, індикатор забрудненості. Добрий смалець такий. О, що там робиться? Е, скажу так, коли є жирність в впускному колекторі, це не працює система вентиляції картерних газів. А не працює вона більше всього із-за <clears throat> забиття сажового, єгера, який повинен забирати тиск. І тоді масляна система давить впуск, і все воно, вся олива йде у зворотньому напрямку. Так, і цей патрубок. Зараз під'єдную апарат. Олива злита. Вже туди буде отак скапувати рідина, яка буде чистити систему екології. Потім після чистки просушка і буде старт. А зараз поки під'єдную апарат. Зараз іде процес чистки, але покажу, фільтр там знаходиться на місці, а яке чорне виходить із системи. Чистка буде тривати, поки пінка повністю біленька не стане і не буде крупних залишків, тобто золи в сажевому фільтрі. Чистка йде в правильному напряму. Вихлопна не задіяна. Це дренажна трубка йде з правильного напрямку.
Так, нехай чиститься, а потім буде крупна зола на фільтрі. Так, чистка завершена. Начнемо з цього. Чистий. Вся магістраль там теж чиста, вже бачимо, видніється дросель. Плями залишилися, але це лише лише плями. Того вже сажомасляного нальоту шуби немає. Так, і індикатор забрудненості. Роблю такий невеликий тюнінг, прорізі. О, поясню, що воно означає. Ось він знаходиться цією, цим квадратиком в сторону дроселя. Коли вихлопні гази виходять з цього отвору, все йде на дросель. І таким чином дросель забивається, обростає цією сажомасляною шубою. Плюс повітря підпирає з цього патрубка, йде вперед. І коли клапан E G R закритий, це повітря заходить сюди в цей отвір. Потім сюди і через трубочку давить на клапан О Г. Але коли клапан О Г відчиняється, поки ці вихлопні гази, в залежності в якому стані E G R як відкривається, в яких режимах, вихлопні гази виходять через цей отвір, але можуть і не повністю вийти, тому що його підпирає повітря. І тому зроб-, роблю такі прорізі, щоб повітря проходило наскрізь майже. Туди далі впускний колектор до клапанів. І коли E G R відкриється, в ньому не буде тиску. А саме в цих магістралях вони йдуть аж туди, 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 і десь там той клапан E G R знизу знаходиться. І такий тюнінг дасть змогу не забиватися як цьому клапану, дроселю і все інше. Все буде потоком заходити в впускний колектор. Так, е, зараз збираю до кучі, заливаю оливу і роблю холодний старт. Свічки накалювання змащені правильно, щоб років через сто знов відкрутились. Керамічна паста не дасть їм злипнутись з Г Б Ц. Так, прогрітий автомобіль, можна газувати. Так, на холостих нуль даю дві з половиною тисячі обертів.
Рівно десять гектопаскалів, мілібарів, одне й те саме. Під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, значення вже зменшились. Так, комп'ютерна збільшилась і нуль. Правильно показує датчик на холостих. Даю газ в пол. На обертах теж вірно показує десять, одинадцять, дванадцять. Це не є проблема у відхиленні. Вірно показує. І пройду адаптації. Зараз зажимаємо дві педальки. Автоматично перепровірив весь автомобіль. Він сам себе діагностує турбіну, надув, геометрію турбіни, розхід повітря, клапан E G R в допусках чи працює і все інше. І подивимося на тиск, який зараз дванадцять, тринадцять. Оберти він сам регулює автомобіль. Так, система в нормі. Тиск залишився в нулях, але все-таки хочу на добрих обертах це зробити. Так, зараз перезапущу автомобіль. Так, робимо лямбдозонд. Він більше дасть обертів. Знову зажимаються педальки.
Спочатку відео, коли діагностував, який був тиск, сто двадцять, зараз двадцять три. Майже три тисячі обертів зараз і тиску зовсім немає. Система в нормі. нуль гектопаскалів. Все добре з автомобілем. Так, і змінюється масляна зола. Давно не показував. Ну, тому що її як фізично, так і комп'ютерно немає. Якщо золу змінити без чистки, рівноцільно нуль. Нічого не дасть автомобілю, тому що це просто цифри. Просто цифри. На роботу двигуна ніяк не впливає. І все в нулях. Масляної золи нуль цілих один грам. Тиск нуль. Так, а тепер висновок. І так, висновок по автомобілю. Все працює. Бачимо, як може змінюватись тиск. Тиск від сажового, від єгіра. Тому що після чистки автомобіль задихав. Окрім чистки, було зроблено ще перепровірка цього клапана О Г, тобто його калібровка, як він працює, чи в допусках, тому що дуже часто, особливо взимку, P нуль чотири нуль сім, P нуль чотири нуль три викидує цей клапан О Г. Я роблю калібровку цьому клапану, і він служить довго, тобто його не потрібно замінювати або глушити і вирізати всю екологію. А ця річ, нагадаю, коштує в районі двадцяти тисяч гривень. Так, також змащено цей півмісяць, щоб не заклинив в майбутньому. І працював довго і справно. І вакуумний актуатор теж працює. Все добре з автомобілем. Так, в коментарях мої будуть контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.